Вітаю! Час програми «Очі» і дізнавайтесь уже за мить про головні події останнього робочого дня цього тижня, двадцять дев'ятого липня. Сльози радості. Вперше за роки війни батьки обійняли своїх захисників.
Два роки я чекаю дитину.
Майже століття боротьби у залізної бригади – день народження.
Сьогоднішній день святкуємо дев'яносто восьму річницю.
Три операції за два дні до Львова приїхав польський хірург.
Прекрасне виконання операції.
Львівські шахтарі вчергове перекрили міжнародну трасу. У такий спосіб гірники вимагають, аби їм виплатили заробітну плату. Загалом держава заборгувала вуглярам сто тридцять мільйонів гривень. Сотня шахтарів із самого ранку безперервно ходили пішохідним переходом на ділянці дороги Львів-Рава-Руська і не пропускали жодної автівки. Правоохоронці скеровували машини в об'їзд, тому великих черг не було.
Заборгованість по заробітній платі по травню місяцю складає порядка двадцять процентів, по, ну, відповідно, червень сто відсотків. Тобто заборгованість є, ну, місяць, кома, там, і, ну, і два.
Діти з Луганщини приїдуть відпочивати до Львова. Про це сьогодні домовилися очільники областей під час підписання угоди про співпрацю. На першу групу дітлахів очікуємо вже на День Незалежності. Про спільну роботу із Заходом приїхали домовлятися майже шість десятків міських та сільських голів Луганської області. Гостюватимуть луганчани на Львівщині декілька днів. За цей час можновладці планують обмінятися досвідом щодо децентралізації та розвитку створення територіальних громад. Для зміцнення співпраці керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз запропонував чиновникам частіше їздити один до одного в гості, ділитися ідеями та напрацюваннями.
Сьогодні у мене проблема з кадрами, тому що ті, хто ну, багато в'їхало, скажімо так. І сьогодні у нас і в міліції, і в прокуратурі десь п'ятдесят-тридцять процентів вакансій. І сьогодні в адміністрації у мене теж є проблема. І, можливо, якраз це, що ми зможемо, мої приїхати сюди навчитися, ваші поїдуть туди.
Ця угода передбачає досить широкий спектр, тобто у всіх галузях господарства, освіти, медицини, культури, воєнної стратегії і насамперед досвіду об'єднаних територіальних громад. Буде обмін дітьми, які приїдуть сюди на канікули. Є ідея запросити на День Незалежності до Львова. Може бути обмін студентами, обмін фахівцями.
Чиновники з Луганщини побачили, як ремонтують дорогу Львів-Самбір-Ужгород, аби згодом на сході впроваджувати такі ж технології асфальтування. Місцеві розповіли, де узяти гроші на нове покриття шляхів. Львівщина – одна із областей, яка додаткові кошти отримує із програми перевиконання митних платежів. За два роки війни десять львівських бійців одружилися із луганськими дівчатами. Від цих шлюбів вже народилося п'ятеро діток. Ці пари доводять, Україна єдина і жодні бойові дії їм не стали на шляху. Утім, окрім щастя, війна приносить й довгі роки очікування. Вони не бачилися майже два роки, а сьогодні довгожданна зустріч для батьків двох військовослужбовців Романа Дунайського та Олександра Дьоміна. Побачити синів ще зранку було мрією, але вже за декілька годин рідні змогли обійняти своїх захисників. Хлопці служать за контрактом у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Про пережите пекло на передовій говорять неохоче. Додому їздять рідко, адже їх немає ким замінити. Тому сьогодні бійці не приховували сліз та емоцій. Про незаплановану відпустку і можливість приїхати додому хлопці дізналися нещодавно і одразу вирішили зробити сюрприз татові й мамі. Але відпочивати вояки будуть недовго, лише два тижні.
Бо я мав їхати двадцять сьомого числа, як відпуск. Я казав, типу, зараз затримують, не дають відпуск. І вона не знала, що я маю приїхати.
Два роки. Два роки з початку війни дитина у мене знаходиться на сході, Луганську, Донецьку, де тільки можливо. І все, і два роки я чекаю дитину. Зустрічаю, провожаю. Сльозами зустрічаю, сльозами провожаю. Сьогодні в мене емоції радості, тому що я усвідомила, що я не дарма прожила на цьому світі. Виховала дуже хорошу, чесну, порядну дитину. Мені важко говорити.
дев'яносто вісім років залізної історії. двадцять четверта окрема механізована бригада святкує свою річницю. Бойовий шлях тоді ще дивізії розпочався тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Під час громадянської війни бійці частини воювали на Заволжжі, Уралі та в Оренбурзьких степах. У наш час підрозділи саме цього військового об'єднання одними з перших зреагували на виклик противника і вирушили в зону АТО. Слов'янськ, Ямпіль, Лисичанськ, Кримське – і це далеко не повний перелік пунктів, визволених завдяки мужності вояків Залізної. Після тривалої боротьби на сході українські хлопці нарешті вдома, на Яворівщині, і готуються знову приймати бій.
Упродовж двох років бійці так званої «залізної бригади» захищали державні рубежі. Спочатку прикриття Сумщини, згодом оборона Донбасу. Пішли на війну одними із перших і трималися найдовше.
Постійно перебуваючи в зоні проведення антитерористичної операції, там час відсутній. Після Лисичанська, це вже не ближче до Луганська, Там уже серьезные бои шли, серьезным озброєнням со стороны противника. Уже было и танки, и артиллерия всех калибров.
Саме завдяки воякам Залізної стали вільними Красний Лиман, Слов'янськ, а над Сіверськом та Лисичанськом замайоріли синьо-жовті стяги. Звуки пострілів для бійців зараз у спогадах.
Виходив останнім з-під Луганського аеропорта, три кілометри був мій блокпост. Уходив вже останнім, коли всі наші Збройні сили вже вийшли. Ну і попав під обстріл. Будучи пораненим, вивезши з собою декілька десятків людей.
А от життя дев'яноста шести військовослужбовців бригади врятувати не вдалося. Це гірка втрата для побратимів, однак сьогодні у них є привід для радості. У залізного з'єднання свято. І на честь дев'яносто восьмої річниці створення підрозділу бійці отримують заслужені нагороди за мужність та відважні дії.
За сильною державою стоїть її сильне військо, і саме в складі того сильного війська сьогодні є двадцять четверта бригада. Потрібно, щоб ми були поряд з ними. Вони захищають там наш спокій тут.
Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.
Ніна Сукач, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Замість хлюпатися в морі допомагає іноземним колегам. Польський хірург Даріуш Патковський, якого знає увесь світ, під час своєї відпустки оперує львівських дітей. До Охматдиту медик приїжджає уже вп'яте. За два дні провів три різнопланові оперативні втручання разом із галицькими колегами. Ділився своїм досвідом та власним напрацьованим методом міні-інвазивної хірургії. Не розрізає півживота, а робить декілька майже непомітних проколів. Українські колеги такому візиту лише раді. Мовляв, коли приїжджають такі спеціалісти, вести пацієнтів на лікування за кордон не потрібно.
Раз, два, так, відпускаєте, так, і тоді ловите тут. Відкриваєте і хапаєте хвостика і дотягуєте. Чик.
Такими інструментами польські та львівські хірурги оперують п'ятнадцятирічну дівчинку. У неї захворювання сечостатевої системи. Якби вчасно не втрутилися хірурги, могла б втратити нирку. А так про хворобу нагадуватимуть лише три невеликі рубці.
Якщо оперувати гідронефроз, не, гідронефроз, тобто водянку нирки відкрито, тобто треба робити розріз величезний до двадцяти сантиметрів боковим доступом, і фактично половина тулуба людини є розрізана, величезний рубець. Якщо ми оперуємо лапароскопічно, то фактично є три маленькі дирочки.
Кошти, які витрачаються на лікування дітей з застосуванням малоінвазивних технологій, набагато менше. Чому? Коротший термін перебування в лікарні.
Менша потреба в знеболювальних препаратах, менша потреба в антибіотиках.
Та усі три втручання у свої вихідні професор Патковський зробив безкоштовно. Аби за методикою польського хірурга прооперували восьмирічного сина, подружжя Болобан чекало декілька років. Вчора їхня мрія здійснилася. Зараз восьмирічний хлопець в реанімації. Роботою рятівників у білих халатах батьки задоволені.
Ми чекали часу, коли можна більш новими методами зробити цю операцію, тому що ну, не хочеться якби травмувати дитину, щоб це.
Лапароскопічним шляхом і по методиці професора Патковського теж була подвійна така.
Рука допомоги від польського професора – ще одна нагода для львівських хірургів здобути європейський досвід.
Оперуємо новим обладнанням, але не останнього зразка.
Oczywiście mógłby być on jeszcze nowszy i tego brakuje.
Могло б бути набагато новіше, але сучасної апаратури шпиталю бракує.
Natomiast no, w tym szpitalu, pomimo tego, że nie mają nowoczesnego sprzętu, wykonuje się bardzo dużo.
Втім, хірурги на диво справляються тим, що є. Роблять на рік понад дві сотні таких операцій.
Прекрасне виконання операції, новітні можливості. Професор Патковський викладає і їздить по багатьох клініках світу, від Азії до Сполучених Штатів Америки, до Японії.
Сьогодні польський професор завершив останню заплановану операцію. До Львова приїде під час наступної своєї відпустки. Тетяна Діяк, Мирослава Гаврих, Іван Джура. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Залишили лише копита. Неподалік Олеська від пам'ятника першій кінноті Семена Будьонного зостався лише поржавілий каркас. Мідну обшивку обдерли як липку. Не демонтувала влада, декомунізацію провели злодії. А ще у березні по символіці можна було здогадатися, які скульптури нависають над київською трасою. Сьогодні ж від пам'ятника залишилися копита коня та рука воєначальника. Обдирати вартісний метал у важкодоступних місцях шукачі міді побоялися. Нагадаємо, постамент над міжнародною трасою в аварійному стані, через те частина дороги під ним закрита для проїзду. Один із лікувальних курортів Львівщини всипало снігом. Фото аномального явища здивовані відпочивальники зі Східниці одразу виклали у мережу. Окрім Лопатого, селище накрило градом, втім за лічені години усе розтануло. Синоптики попереджають про погіршення погодних умов. Впродовж доби в області прогнозують грози, подекуди сильний дощ та град. Таким цей день побачили мої колеги. Якщо потребуєте їхньої допомоги або бажаєте стати героями наших сюжетів, телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію. Я ж прощаюся з вами до наступних випусків програми «Очі».